Сьогодні на Миколу Шапаренка чекає дебют у Лізі Європи проти Мальме. Також сьогодні в нас будуть поєдинки проти Арсенала та Ліверпуля в А П Л. І перший поєдинок на сьогодні буде саме проти Арсеналу. Арсенал на сьомій позиції, ми на дванадцятій. Але було зіграно всього три тури, це дуже мало. Арсенал — це чинні чемпіони А П Л, тому здобути хоча б один бал в цьому поєдинку — це буде хорошим результатом. Але нам треба перемагати. Тюрам віддав вище на Мартінеллі, який прихований пас на Саку! Але, на щастя для нас, він в офсайді був. Ну так, офсайд був. Шапаренко грає спокійно в центр. На нього повертають, і він втікає. Ну що, приб'ємо? Бий, Микола! Ти можеш пробити! Ну, для першого удару піде. Досить активний початок від обох команд, це нам дає надію на дуже цікавий футбол. Шапаренко опиняється на лівому фланзі. Пас в центр на Дано. Гордон на Ісака. Ісак, бий! І тепер контрвипад канонірів. Сака намагається накрутити опонентів, в нього це поки що виходить і буде кутовий. А тепер наша контратака, Шапаренко втікає! Як в нього це виходить? І він виходить майже віч-на-віч, Микола, заходь! Що, вийшов м'яч? Едегар на лівому фланзі, його тут з'їдає Дано. А я от все одно не розумію, ми накупили багато гравців і ніхто з них не грає. Для мене це дуже дивно. Тюрам, який пас на загострення! Микола Шапаренко вище на Ісака. Ісак, як він розвертається, це просто неймовірно, Ісак! Асист від Шапаренка, але то дев'яносто відсотків роботи Ісака. А давайте на куражі постараємося забити ще. Шапаренко, що з тобою, Микола, тебе дуже просто з'їдають. Ну, каноніри програвати не збираються і вони будуть штурмувати наші ворота! Який момент був? Ну і це шанс для контратаки. Микола Шапаренко багато вільних зон залишає Арсенал. Він підключає Дано, Дано, роби подачу! Ну і після першого тайму ми перемагаємо з рахунком нуль один. Але ще другий тайм. В другому таймі нам десь треба зіграти від рахунку, віддати ініціативу канонірів і пограти другим номером. Поступово будують атаку каноніри. Мартінеллі, як він накручує опонентів. Тут пас не проходить. Алмірон, непоганий пас на Шапаренка, якби посильніше. Ну і я не розумію, чому в нас такі провали в захисті. Мартінеллі. Один з найактивніших в цьому матчі. Сака підключає Вайта, сам Влахович і сам Мартінеллі, ну і вони забивають. Чому ми не дограли?
Шапаренко відкривається на лівому фланзі, Микола віддає в центр. І можна бити! Ісак! Ісак! Влахович знаходить пасом Мартінеллі, Мартінеллі. Дуже непоганий пас на загострення. Сьогодні в Мартінеллі прям геніальні паси. І знову він з м'ячем знаходить пасом Едегора. Едегор, не дайте йому пробити! Ну, по такій грі перемогу буде вирвати вкрай важко. Шапаренко втікає майже віч-навіч на Ісака! Ісак, вирішуй! А що це за провали були? А що це за провали? Ми будемо цим користуватися. Два асисти від Шапаренко і два на Ісака. Взагалі нічого не передбачало такий розвиток подій, те, що ми заб'ємо. І ми їх піймали на контратаці. Джезус, покати на Шапаренка, чудовий пас в тебе! Шапаренко заходить! Вирішуй! Добий! Добий! Ну добий! Влахович в центрі поля, остання атака канонірів, вони атакують великими силами, але... Але арбітр дає фінальний свисток. І ми перемагаємо лондонський Арсенал в такому дуже важкому поєдинку. А до речі, це вже був п'ятдесятий матч Шапаренка за Ньюкасл. І про це написав сам футбольний клуб Ньюкасл. Ну, це дуже приємно, що вони це пам'ятають. Ну і тепер ми вже піднялися на десяту позицію. До Ліги Чемпіонів нас аж п'ять балів. Лідер АПЛ Манчестер Юнайтед. А Арсенал поки що восьмий, вони щось поки що так собі йдуть. А до речі, Миколою Шапаренка вже цікавиться Тоттенхем, Арсенал та Мілан. Ну, досить цікаві варіанти для переходу. Ну а далі в нас по плану домашній матч проти Лестеру. Черговий раз поспіль перформанс Шапаренка та Ісака був феноменальним. Спочатку Ісак віддав гольовий пас на Шапаренка, а вже потім сам Микола віддячив шведу. В перерві Шапаренка замінили, і ми спокійно перемогли лисів з рахунком три нуль. І після цієї перемоги на Миколу Шапаренко багато похвали. Ну і він сам про це написав. Дякую, що відмітили мою гру в матчі з Лестером, але попереду ще багато праці. І наш агент нам написав, що найкращі гравці ніколи не задирають ніс, навіть коли знаходяться на самій вершині. І він знає, що Микола Шапаренко продовжить вперто працювати і досягне своєї цілі. Зараз в нас поєдинок проти Мальмю в Лізі Європи, і через три дні в нас буде виїзний матч проти Ліверпуля. Зараз розклад дуже складний. Ну і на матч проти Мальмю, звісно, Микола Шапаренко виходить у старті.
Дуже важливо розпочати єврокубковий сезон саме з перемоги. Тим паче суперник не настільки сильний. Але ніякої недооцінки бути не може. І одразу вони атакують Берг. Берг в центрі поля, пас неточний. Переведення на Гордона. Побач Шапаренка. Шапаренко виходить під удар поворотами, б'є! Все ж таки м'яч в гостів. Вони все ближче до нашого карного майданчика. Ну і ця атака досить небезпечна. Досить нервовий початок, і це нам треба виправляти. Ботмен віддав на лівий фланг. Затяжна атака гостів. Ну і мені дуже не подобається, що першим номером грають саме Мальме. Сібі в центрі поля віддає вище. Непоганий прихований пас. І штрафний удар. Ісак підходить. І він виконує подачу. Бий, Шапаренко забиває! Без офсайду! І він забиває. А, там відскочив м'яч від гравців Мальме. Але взагалі Мальме це бойова команда, і вони будуть грати першим номером. Вони точно не збираються програвати. Шапаренко, яке чудове переведення. Ісак, Ісак, скинь! Шапаренко спокійно. Головне, без мандражу. Шапаренко досить легко втікає від гравців. А що якщо пробити? Ну і ми спокійно будуємо свою атаку. Шапаренко бачить Алмірона. Алмірон, роби подачу! Ну та там офсайд вже в Шапаренка. Він забиває дубль, але, але з офсайду. Ну і після першого тайму ми ведемо в рахунку один нуль. Матч дуже цікавий. Ну і в другому таймі, я думаю, нам буде дуже важко, бо Мальмьо точно не збираються, як я вже казав раніше, вони точно не збираються програвати. Ну і одразу вони атакують дуже небезпечно. Шапаренко втікає! Як він це робить? Вирішуй! Ну або Ісак, або Ісак, це асист для Шапаренка. Але я ще не можу сказати, що гра зроблена. Алмірон, як він втікає на пейсі! Але пас на Шапаренко не вдався. Ну і Мальме йдуть в атаку, їм треба забивати. Непоганий пас на загострення. І він сам, йому ніхто не заважає пробивати! Вже на наших воротах стоять аж три голкіпери. Це багато. Чи не було там руки? Гордон чудово побачив Шапаренко, не було офсайду. Шапаренко! Е! Гордон виконує подачу. Хто забив? Ісак! Ісак забиває дубль.
Без шансів просто. Але, як ми бачимо, Мальмі намагається огризатися і штурмувати наші ворота. Ботхен віддає вище на, на свого партнера. Але все одно атакують гості, тут треба нам дограти. Та да, да вибийте просто. Ісак на Алмірона, Алмірон. Шапаренко намагається забігати, Ісак! Я на Гордона, Гордон! Забивай четвертий! Гордон. На Шапаренка я віддаю, Микола, що з прийомом, друже. А от я, от я чудово, Шапаренко розвертається, як він, як він розбирається з захистом, він виходить і віддає на постійно Гордона, як він розібрався. Ну тепер я вже точно можу сказати, що матч вдався. Ісак сам в центрі поля віддає на Шапаренка, Шапаренко, я підключаю, я підключаю і сам забігаю. Я забігаю, віддай! Дуже непогано Шапаренко заходить, Микола, вирішуй, п'ятий! Поперечка! Ну і повністю заслужена перемога Ньюкасла. Ну і я хочу подивитися, чи Микола Шапаренко став найкращим гравцем поєдинку. Так, це він! Ну так, в нього сьогодні був просто неймовірний перформанс. Ну і після цього поєдинку Шапаренко подякував вболівальникам за підтримку, бо вона для нього дуже важлива. Ну і ще він написав, що в цьому поєдинку він був просто нестримним. Ну і звісно, Ньюкасл розташовується на першій позиції у Лізі Європи, а кияни на десятій позиції. Вони обіграли Вікторію Пльзень на виїзді. Я приємно шокований. Ну і останній поєдинок в цьому випуску ми проведемо на виїзді проти Ліверпулю. Ліверпуль взагалі досить слабко розпочав цей сезон, вони розташовуються на десятому місці. І одразу вони пробивають по воротам. Атака продовжується. Ну і тому в цьому поєдинку вони будуть дуже вмотивовані, і тому цей поєдинок обіцяє бути дуже цікавий. Тут Алмірон Шапаренко забігає за захисника, і він заходить. І він, і він б'є! Ну куди ти б'єш, Микола? Ну і просто катають м'яч футболісти Ліверпуля. Діас, Діас заходить дуже просто, він розбирається! Ну і тепер нам треба відповідати, як ти в підкат летиш, друже. І це пряма червона картка. Та куди він на Шапаренка огризається? Ну хоча він теж. Ну і зараз Микола Шапаренко всім покаже, на що він здатен. Бий! Ну, окей. Ну і тепер з вилученням нам буде трохи полегше, а Ліверпулю поскладніше. Можливо, це навіть зробить поєдинок більш цікавим. Собослай на лівому фланзі опиняється, знаходить пасом Гакпо, Гакпо. І він лізе до наших воріт, передача на загострення. Винеси, да винесіть! Що ви робите, друзі? Хлопці, винесіть цей м'яч!
Гордон, побач Шапаренка! Тут я! Ну чому так довго, друже? Ну і знову в нас атака через лівий фланг на Шапаренка, я віддаю в центр. Бийте! Знову в захисника. Непоганий пас на Собослая, він дуже просто заходить. Та як він зберігає м'яч і дивом не забиває. Гордон! На Ісака, Ісак! Бий! Г- Гордон! Що ви робите, хлопці? Навіщо так ви намудрили? Ну і після першого тайму в нас рахунок нуль нуль. Ну що, другий тайм обіцяє бути не менш цікавий, ніж перший. Я віддам всі сили задля перемоги. Мохамед Салах, його зупиняють. Вже який раз в цьому поєдинку. Ну і поки що просто катають м'яч мерсисайдці. Таке враження, вони вже грають на нічию. Але ні, вони все ж таки атакують. Ну в нас на початку сезону дуже складний календар. Але зараз ми набрали дуже хорошу форму. Чудовий пас на Алмірона від Ісака! Ну взагалі Ісак та Шапаренко таку форму набрали, і вони... Ну і вони буквально самі на своїх плечах вивозять Ньюкасл. Як і в матчі з Арсеналом, так і з Мальмьо, так і з Лестером. Перформанс цих двох футболістів був помітний. Ісак! Ісак, біжи! Вирішуй, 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 Ісак! Просто браво! Тепер цікаво, як Ліверпуль будуть далі діяти. Ну їм треба ризикувати, а якщо в них вилучення, буде багато вільних зон. Залишається менше двадцяти хвилин, Ліверпуль нічого не створив. Ну я так і казав в матчі з Манчестер Сіті, і тоді вони мене покарали двома голами. І тут вони мене карають поки що одним голом. Що це за парадокс такий? Коли я кажу про це, вони забивають. Ну їм начебто можна було це тягнути. Ну головне в цьому поєдинку не програти, це буде дуже погано. Ну ні, сам, не дайте йому пробити! Матч закінчується з рахунком один один. Ну, в принципі, результат непоганий. А напевно, ми вже в цьому колі зіграли з найскладнішими нашими опонентами. Ну і після цієї нічиї Ньюкасл розташовується на дев'ятій позиції. Це дуже і дуже непогано, зважаючи на наш календар. Лідер А П Л Манчестер Сіті. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і напишіть коментар, для мене це дуже приємно. На все добре, бувайте!